Всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо дуже класний електрокар, ось такий ай ді чотири. Це дві тисячі двадцять третій рік, це не Китай. Автомобіль привезено з Америки з мінімальними пошкодженнями, все відновлено якісними запчастинами. Комплектація Pro S на панорамі, на електрокришці багажника, парктроники по колу, хороша оптика. Все як має бути. Пробіг у даному автомобілі всього-навсього двадцять п'ять тисяч кілометрів. По кузову зауважень немає, без ключ вона має, мерт, е, да, сліпі зони має. Ось так виглядає гарненько позаду, чорний колір дуже ефектно і багато виглядає. Багажничок з електроприводом, присутня шторочка. З цієї сторони зауважень також немає жодних. Все гарненько, хороша гума вже літня стоїть. Ось такий власник, щоб салон завжди виглядав в ідеальному стані, поставив такі накидочки, шкіряний салон, пам'ять сидінь і пасажирського, і водійського. Гарна приборна панель, обшита шкірою, підсвітка амбієнт присутня. Все дуже гарно. Зараз вам покажу з водійської сторони. Також в комплект йде зарядні пристрої. Також в автомобілі присутня панорама. Мультикермо оздоблене шкірою, двадцять п'ять сімсот пробігу. Датчик світла, датчик доща, то звичайно є. Чорна стеля, CarPlay, навігація. Тут маємо бездротову зарядочку. Все як має бути. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів на тест-драйв. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня!